Все.
Угу. Успішна спецоперація по острову Зміїний допомогла витіснити ворога з певної частини акваторії Чорного моря. Наскільки складною, що саме було, верніше, найскладнішим, власне, в її реалізації, особисто для вас?
Недостатня підготовка цієї операції, от що було найбільшою проблемою. Я це говорив раніше і говорю зараз. Недостатність досвіду, мабуть, в тих, хто виконував це завдання, один із факторів. Потім пробіли, які були в процесі підготовки цієї операції, також вони несли свої значущі корективи. Ну і потім, коли ми отримали емпіричний досвід там, шляхом, скажімо так, вже бойового зіткнення, честь і хвала тим, хто проаналізував це, зробив висновки і все-таки зробили все правильно, змогли там 7 вересня зайти вже другий раз правильно.
Угу.
Все.
А ви пам'ятаєте свої відчуття? Що ви відчули, коли зайшли?
Ну, звісно, пам'ятаю.
Розкажіть.
Я не думаю, що це влізе зараз в одне інтерв'ю, якщо буду розказувати все, що там ми були, я не пам'ятаю.
<laughs> Ну, якщо коротко. Ну, якісь перші емоції. Що це були за емоції?
Я не вірив, що я висадився там. Ну, типу, я не вірив, що ми долетимо.
Угу.
Переді мною, перед моєю висадкою були не менш ризиковані і не менш, скажімо так, героїчні ще декілька спроб це зробити. І коли ми вже висадилися, це була якась, я можу помилитись, четверта чи п'ята, чи може навіть шоста спроба. І до цього хлопці, які намагалися це зробити, ну, я їх розумію досить добре, складно кожен раз з собою домовлятися заново. Тому що ти долітаєш, вертольоти обстрілюють, і ти вертаєшся назад. Я на собі це відчув також один із раз. Коли ми долетіли там о 6 вечора, вертольоти були під обстрілом, і ми не могли висадитись саме через це. Один із моїх бійців, який, на жаль, загинув, він тоді сказав, от, типу, слава Богу, що ми не висадилися. Я пам'ятаю дуже добре ці слова, тому що, ну, потрібно розуміти складність операції. Недостатня оцінка противника, як потім виявилось, зіграла з нами дуже злий жарт. Тому що противника виявилось там більше, ніж ми очікували. І коли на наступний день висадка удалась, вона вдалась саме тому, що ми поміняли час висадки, мабуть, або противник не був готовий. Ну, противник точно не був готовий, тому що ми потім знайшли на березі велику кількість переносних зенітно-ракетних зенітних комплексів.
які були готові до застосування. Просто ніхто ними не скористався в той момент, бо вони були не готові.
Слава Богу.
Так, точно це я вам кажу. Тому, коли вертольот перед висадкою почав відстріл некерованих ракет, я перше запах пороху і гарі, який від них ішов через відкриту рампу, я почув цей запах. Перша думка була, що це по нам попали, що нас підбили. І я навіть не брав з собою рятувальний жилет для води, тому що я розумів, що, в принципі, ну, вилізти з гвинтокрила, який впав у воду, ну, типу, нереально. Була в мене там на цей случай заготовлена гранатка, щоб ці питання вирішити швидше. І я радий, що, ну, типу, я обманувся. Це не нас підбили, він обстрілював, вертоліт обстрілював зону висадки. І потім, коли ми висадились, я зрозумів, що, типу, блін, це вийшло. Я був здивований. А друге питання, яке я собі дуже часто задаю, типу, навіщо? От <laughs> коли ми висадились, я думаю, окей, типу, це вийшло, да, а на що я це зробив?
Що далі, да? Так, і знайшли відповідь на це питання?
Не прийшлось. Далі почався бій, всі питання були відкинуті в сторону, далі тільки механічні дії і все.
Угу.
Там дуже багато нюансів, які там колись, можливо, хтось там в якійсь книжці чи в кіно ми знімемо, там є що зняти в кіно. Але зараз я не думаю, що це варто обумовлювати прямо на одному інтерв'ю.
Угу.